Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Яма посеред бульвару Богдана Хмельницького. Місцеві мешканці занепокоєні, кажуть, поруч дві школи. Це небезпека і для дітей, і для дорослих. Реанімобіль, пересувний стоматкабінет та два пікапи. Благодійники передали ці авто на потреби наших захисників. У гімназії №36 презентували відремонтований спортивний зал. А тепер про це та інше більш докладно. Провалля неподалік 17-го ліцею та 37-ї школи у мікрорайоні Левада у Полтаві. Майже місяць місцеві жителі ходять повз велику яму на бульварі Богдана Хмельницького. Вона становить небезпеку, адже цією дорогою учні ходять до школи, гуляють мами з візочками, їздять самокатники, говорять місцеві жителі. Що стало причиною аварійної ситуації та чому яма досі не засипана, з'ясовували наші кореспонденти.
Спочатку подумали, що то був прильот, а потім зрозуміли, що то все-таки було провалля.
Так мешканці мікрорайону Левада описують провалля, що утворилося на пішохідній частині по бульвару Богдана Хмельницького, неподалік 17-ї та 37-ї шкіл. Ольга Михайлівна разом з невісткою помітили провалля, коли вели дитину в дитсадочок, каже жінка.
Ну, це тут діти гуляють, їздять на самокатах і отаке провалля. Може дитина влетіти, та й дитина відтіля не вилізе. І дитина дуже травмуватиметься.
Місцеві говорять, велика яма тут близько місяця. Забирає шестирічну дитину зі школи, йдучи цією дорогою, полтавка Оксана.
Не знаю, навіщо це <laughs> робиться, може, вони там щось ремонтують, але, звісно, це небезпечно, але я ж маю надію, що його зроблять.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, мережі не перебувають на балансі міста. Причина провалля – порив на водогоні, говорить речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк.
По даній адресі стався порив на водогоні. Наразі водоканал завершив ремонтні роботи по ліквідації аварії.
За словами Інни Рудяк, благоустрій ділянки буде проведений найближчим часом.
Чоловіка, який битою по голові завдав полтавцю тяжкі тілесні ушкодження, узято під варту без права внесення застави. Нагадаємо, вночі 18 жовтня на вулиці Симона Петлюри у Полтаві виник конфлікт між незнайомими чоловіками. Під час з'ясування стосунків 22-річний полтавець завдав удар битою по голові чоловіку 1985 року народження. Потерпілого із тілесними ушкодженнями медики госпіталізували. Правоохоронці затримали нападника та повідомили йому про підозру у заподіянні умисного тяжкого тілесного ушкодження.
Повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вже розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121, це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії.
Автомобілі для потреб наших захисників передали сьогодні у Полтаві. Це реанімобіль, пересувний стомат-кабінет та два пікапи. Зробили це фонд музиканта Олега Лисенка «Music for Ukraine» і голландські волонтери. Більше про це дивіться у сюжеті.
Реанімобіль, пересувний стомат-кабінет, а також пікапи на потреби ЗСУ. Таку допомогу передали у Полтаві для захисників України на східному напрямку. Кошти на авто збирав волонтер і музикант родом із Нових Санжар, засновник фундації Music for Ukraine Олег Лисенко, який живе у Нідерландах.
Була приємна зустріч і незабутні емоції.
Чоловік почав допомагати Україні під час повномасштабного вторгнення.
Ми ще раз вдячні нашим захисникам за боротьбу з агресором. Ми також стараємося і працюємо.
Реанімобіль для порятунку поранених та авто, обладнане під стомат-кабінет, полегшать надання медичної допомоги на передовій, говорять військовослужбовці.
Буде стояти апарат штучної вентиляції легень, монітор пацієнта і інфузомат. Розраховано на евакуацію важко поранених.
Буде надаватися повноцінна стоматологічна допомога на всіх рівнях стоматології, від хірургії до видалення зубів і пульпітів, і періодонтитів.
Завжди залишається актуальною потреба у пікапах для зручного пересування, говорить заступник командира однієї з бригад Микола Малік.
Для виїзду на вогневі позиції поранених з евакуації, перш за все, доставки матеріальних засобів, продовольства. Перш за все, це допомога особовому складу, який знаходиться на лінії зіткнення.
Передавати автівки в Україну музиканту та волонтеру Олегу Лисенку допомагає його брат Олександр, який проживає на Полтавщині.
Для нас це значить перемога України над Російською Федерацією. Олегу це вже передав 20 автомобілів. І швидкі, і джипи.
Вартість останніх п'яти переданих автівок склала понад 75 тисяч євро.
А чотири заклади громадського харчування нашого міста беруть участь у всеукраїнській благодійній акції «Смачно, бо на дрони». Кожна страва зі спеціального меню – внесок у спільну справу. Виручені кошти спрямують на закупівлю дронів для розвідників Головного управління розвідки. Подробиці у наступному сюжеті.
Смачно, бо на дрони. Полтава доєдналася до всеукраїнської благодійної акції збору коштів для наших захисників. Участь у ній беруть заклади громадського харчування. Зокрема, відгукнулися 4 кафе обласного центру і ще одне у Миргороді. Ініціатива покликана зібрати 5 мільйонів гривень на 100 секретбоксів із дронами для розвідників Головного управління розвідки Міністерства оборони України, зазначає волонтер Володимир Гавриш.
Бокси, які будуть передані нашим розвідникам. В них буде входити дрони різного напрямку дії, характеристики, починаючи від дрону, який сьогодні понадважливий на оптоволокні, також дрони, які працюють через ретранслятори.
Клієнти замовляють благодійну страву, тим самим роблять донат. В одному з полтавських кафе, яке долучилося до ініціативи, вже з'явилися спеціальні пропозиції. Частину коштів з їх продажу спрямовують на підтримку збору.
Це буде дуже смачний гарбузовий лате. Також це буде гарбузовий крем-суп з креветкою, також дуже смачна, основна перша страва. Найбільш смачними, що роблять також, це долучення до доброї справи, такої як цей захід.
У секретбоксах буде і FPV-дрон на оптоволокні, радіоканалі або ретрансляторі, розповідає координаторка кампанії Анна Ордеха.
Це вже в залежності від потреби, яку дадуть нам військові під завершення збору, плюс БК до нього, запчастини, зарядні і так далі. Тобто повноцінна ударна одиниця, яка буде передаватися вже безпосередньо підрозділом ГУРМО України на передову.
Наразі волонтерам уже вдалося зібрати 15 секретбоксів, але це лише початок, кажуть координатори. Нові результати кампанії підбивають щоп'ятниці зі 102 закладів по всій країні.
І у Полтаві відбувся сьогодні Digital Innovation Forum 2025. Подія об'єднала представників бізнесу, обласної влади, науковців і стартап-спільнот. Учасники форуму обговорили стратегічні пріоритети цифрової трансформації. Докладніше про це розповідаємо у наступному сюжеті.
Стратегічні пріоритети цифрової трансформації – тема міжнародного форуму Digital Innovation Forum 2025, що відбувся у Полтаві. Подія об'єднала представників бізнесу, обласної влади, науковців та учасників стартап-спільнот.
Digital Innovation Forum – це чудова ініціатива за підтримки міжнародних наших друзів та партнерів, який висвітлює і окреслює інноваційні рішення саме в цифровізації і у сфері цифрової трансформації, які допомагають робити нашу країну цифровою, більш прогресивною, висвітлити свої напрацювання на світовий рівень і отримати якусь відзнаку.
Подія стане ключовим майданчиком для розвитку цифрових рішень в Україні. Мета проєкту – створення інноваційного хабу новітніх технологій для впровадження цифрових рішень, зокрема в малий та середній бізнес, підкреслили учасники форуму.
Полтавська політехніка виграла грант і увійшла до потужного європейського проєкту, який має назву «Цифрова Європа», і разом із такими стратегічними партнерами, як Національний технічний університет Дніпровська політехніка, як Інститут фізики Національної академії наук України, Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрових трансформацій, ще ціла низка громадських організацій і інноваційних компаній будемо реалізовувати цей проєкт. Загальна сума проєкту сягає майже 1 мільйон євро, і певна частка цих коштів буде в тому числі виділена нашому університету.
Це великий проєкт, який буде формувати нові підходи до співпраці науки, бізнесу, освіти, громади і влади для діджиталізації простору, для створення нових як освітніх моделей, так і надання нових послуг з цифрової трансформації малому і середньому бізнесу. І головне – це цифровізація зеленої енергетики.
Цифрова трансформація – пріоритет для бізнесу та держави, адже вона дозволяє підвищити ефективність роботи в усіх сферах. Це стосується і відбудови України, де сьогодні зруйновано близько 30% інфраструктури, зазначили на форумі. Додали, за даними Міністерства освіти і науки, під час війни продовжили свою роботу в Україні понад 80% науковців.
Наша робота як профільного міністерства спрямована на те, щоб підтримувати науку та інновації саме для тих, хто зараз працює в Україні. В рамках міжнародної коаліції з питань підтримки науки та інновацій виділено 6 таких глобальних цілей. Це відновлення та модернізація нашої дослідницької інфраструктури, питання security and defense, зелених технологій, зеленої енергетики.
Форум провели в гібридному форматі, тож до нього доєдналися і європейські партнери. Друга частина з пітч-сесією, конкурсом стартапів відбудеться цього ж тижня на базі Дніпровської політехніки.
А цими вихідними у Полтаві провели тренінг про розвиток лідерських якостей. Організували навчання для містян та внутрішньо переміщених осіб. Докладніше про це дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Бути лідеркою сьогодні означає не мовчати, коли потрібно діяти. Це означає підтримати тих, хто поруч, коли їм страшно.
У Полтаві провели тренінг на тему лідерство. Організувала навчання для містян та внутрішньопереміщених осіб громадська організація «Жіночий хаб 2.0» в рамках проєкту «Нові горизонти» в межах програми «Єднання заради дії» від Міжнародної ради досліджень та обмінів АЙРЕКС. Мета навчань – розкрити поняття лідерство як поєднання сили, емпатії, гнучкості та відповідальності, а також допомогти учасницям усвідомити власний потенціал і ресурси, говорить тренерка проєкту Карина Булавіна.
Цей тренінг був направлений не лише стосовно жіночого лідерства, а взагалі про лідерство і як воно впливає на різні сфери життя людей, як працювати в команді, як розвивати свої лідерські якості. Було багато практичних вправ, і я рада почути Зворотній зв'язок досить позитивний.
Учасниці серії тренінгів говорять, вже застосовують отримані знання на практиці.
Лідерство потрібно для поширення наших цінностей громадської організації. Це рівноправ'я, боротьба проти насилля, толерантність, терпимість і все інше, те, що є європейськими цінностями.
Це вже третій тренінг, який я відвідую. Перший тренінг був нейрографіка, другий тренінг був розпис шоперів. Всі ці заходи проводяться завдяки IREX. Єднання заради дії – це дуже чудовий проєкт.
У програмі тренінгу обмін досвідом, практичні вправи на виявлення лідерських якостей та творчі завдання.
Це дуже завжди надихає, і з кожного івенту береш якісь такі інсайти, усвідомлення, які стають певним чином скарбами, які потім з часом можуть навіть дуже-дуже цікаву зіграти роль в моєму житті. Дуже вдячна за можливість поспівпрацювати із психологом, із коучем, із ментором, адже це така дуже різностороння підтримка.
Надихнулася атмосферою проєкту і його учасниця, внутрішньо переміщена з міста Краматорськ Світлана Маркіна, яка під кінець тренінгів написала вірш.
Нові горизонти – це суперпроект. Він створений з вірою в майбутнє, де кожен учасник відчує ефект і змінить до кращого будні. Нові горизонти – це шлях до мети, це простір натхнення і сили, де вам допоможуть сміливо іти і мрій підіймати вітрила.
Проєкт «Нові горизонти» триває у Полтаві протягом 4 місяців. В його рамках відбулися та ще тривають серії тренінгів з кар'єрного розвитку, консультації з психологинею, коуч-тренеркою, менторкою проєкту, заняття з арт-терапії та інші активності, спрямовані на саморозвиток.
В оновленому спортивному залі нові можливості, енергія та дитячі усмішки. У гімназії номер 36 у Полтаві відкрили зал після ремонту. Як школярі зустріли цю подію – далі у наступному сюжеті.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі.
Так, у гімназії номер 36 Полтавської міської ради відкрили оновлений спортивний зал. Він став справжнім подарунком для дітей, а його ремонт став можливим завдяки підтримці міської ради, каже директорка гімназії номер 36 Ніна Печеник.
Сьогодні ми маємо оновлений спортзал. Звичайно, можливо, він не європейського рівня, але він теплий, затишний, зручний. І діти, коли побачили результати роботи наших будівельників, вони були дуже захоплені, адже новий, красивий, куди хочеться йти і де хочеться здобувати перемоги.
Цього дня учні представили свої спортивні досягнення, розповіли про перемоги, демонстрували медалі та грамоти. Вчителі переконані, такі події мотивують дітей розвиватися і досягати нових вершин.
Ми дуже сподіваємося, Що оновлені стіни нашого рідного спортзалу будуть надихати вас на нові звершення. Ви будете йти до нових вершин, а ми будемо вас підтримувати.
Розвиток дитячого спорту та оновлення залу – це інвестиція у здоров'я і майбутнє молодого покоління, наголосив депутат Полтавської міської ради Віктор Булат, який також завітав на захід.
Сьогодні дуже приємний захід, дуже важливий для гімназії номер 36. Всі ми разом, як і я, так і міська рада, приложила дуже багато зусиль, щоб оновити спортивний зал даної школи, де діти займаються спортивним вихованням. І це дуже-дуже приємно, тому що ми дітки – це наше майбутнє, і ми повинні це підтримувати завжди.
Голова батьківського комітету гімназії номер 36 Олена Редько розповідає, її діти активно займаються спортом, і таке оновлення – це чудова ініціатива.
Зал оновили дуже гарно, дуже гарні кольори підібрали. Діти в захваті. Я мама п'ятьох дітей, але зараз навчаюся в цій школі. Троє дітей. Вони дуже задоволені, тому що є і волейбол, і футбол, і проводяться уроки фізкультури.
Діти зізнаються, тепер уроки фізкультури стануть ще цікавішими, а новий спортивний зал додає енергії та гарного настрою.
Він став набагато краще, чим був тоді. Тепер дуже хочеться заходити сюди і займатися спортом. Я дуже рада, що в нашій школі зробили такий гарний спортзал.
Мені сподобалось, тут зал став набагато краще, чим був до цього, а то тут було теж не дуже займатися, тепер набагато краще. Мені дуже подобається те, що тут в нашій школі дуже багато спортсменів, в тому числі я. І тепер дуже добре, що нам зробили спортзал, щоб тут було займатися комфортно.
Мені подобається наш новий зал, тут комфортніше, як був він не такий комфортний, як зараз. Він став яскравим, блискучим таким, наповнює радістю.
Після урочистої частини відкриття нового спортивного залу на гостей чекав товариський матч між волейбольними командами дев'ятикласників гімназії номер 36 та учнів професійно-технічного училища номер 4. Зустріч пройшла у дружній атмосфері з азартом, посмішками та підтримкою вболівальників, а завершилося свято спільним фото та щирими дитячими емоціями.
Наш новий спортзал просто супер! У місті Кобеляки відкрили меморіальну дошку на честь Харитини Кононенко, діячки волонтерського руху з підтримки Української повстанської армії, Українського Червоного Хреста і жіночих організацій. Церемонію відкриття присвятили 125-річчю від дня народження діячки. Займалася організацією жіночих гуртків на Холмщині, Посянні, Лемківщині. Друкувала етнографічні довідки у львівських виданнях, журналі «Нова хата» та газеті «Діло», де вела сторінку для жінок. За співпрацю із УПА Харитину Кононенко розстріляли гітлерівці, говорить регіональний представник Інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Підтримка Української повстанчої армії, як медик, як волонтер, ну зараз би назвали волонтером.
Людина, яка створювала і Союз Українок, і жіночі організації і в Чехії, і в Канаді. Сьогодні історична подія, бо сьогодні робиться перший крок в Україні з увічнення її пам'яті.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні 615 800 615 900. На цьому у мене все. Бережіть себе. Все обов'язково буде Україна.